Допомога для військових. А Т «Житомиробленерго» передало десантникам шість багі. Машини слугуватимуть для евакуації поранених, а дві з них – для розвідки.
Традиційно допомагаємо нашим десантно-штурмовим військам. Я дуже вдячний керівництву, що дозволяють нам бути теж корисними, що ми можемо теж долучатися до тих перемог, які зараз ми можемо спостерігати на напрямках. Особливо дуже приємно, що це наші десантники. От, і в свій час ми допомагали мотоциклами, тридцять мотоциклів було передано. Зараз це вже практично третя партія багі, які ми передаємо для наших десантників. Це все зроблено нашими руками, нашими умільцями. Ми не тільки вміємо якісно постачати електричну енергію, а ми і максимально стараємося допомагати нашим Збройним силам і разом кувати нашу перемогу.
Швидкі, легко керувати та можна проїхати в складних умовах. Багі підходять під різні задачі. Самі військові говорять, що такий транспорт дійсно потрібен.
Вони зроблені для евакуації наших побратимів, і вони врятують багато життів, я думаю.
Буде евакуація поранених та підвоз Б К буде на передову.
Ну, помощь то ж однозначно, вона ж надо. Ми ж самі ж не можемо все ж. Правильно? Ну, по-любому ж надо помощь.
Зазначимо, що працівники «Житомиробленерго» самостійно збирають багі, використовуючи запчастини зі старих автомобілів. Енергетики кажуть, планують і надалі допомагати військовим.